На Закарпатті фінішує сезон медового збору. Він розпочався з березня і завершиться фактично до вересня. Далі пасічники готуватимуть бджолородини до зимівлі, а поки підбивають попередні підсумки. Попри перешкоди у вигляді воєнного стану, засухи, проблеми збуту через війну та підвищення цін, усе ж медовий рік був непоганим.
Якщо так брати в середньому, що ми могли зібрати, то я думаю, що в цьому році приблизно 5 кілограмів на сім'ю отримав кожен пасічник. Це моя така думка, я так по своїм пасічникам, але я думаю, що деякі пасічники отримали і по 20 кілограмів.
Мед зібрали різноманітний, особливо хороший урожай з акації.
Акація дала досить хороші меди, а далі пішло різнотрав'я, липа трошки була, тому що пішла вже засуха, і пішли були вітри тоді, якраз той період, коли цвітіння було липи. От, різнотрав'я і є частково є в нас на Закарпатті зараз посів соняшника, це Берегівський, Виноградівський райони, ну зараз то Берегівський район, там і в Ужгородському районі є, от, і є соняшниковий мед.
Загалом медову продукцію в краї виробляють приблизно 500 бджолярів. При тому вони ще й допомагали відновити пасіки постраждалим переселенцям-колегам. А десятки тисяч бджолосімей стали запорукою непоганого врожаю.
Велика кількість пасічників, особливо це Мукачівський район, Тячівський район, це досить по географії, по території великий район, і пасічників там багато. А бджолородин у нас десь нараховується приблизно около 40 тисяч на Закарпатті.
Пасічники Закарпаття активно займаються і селекцією та мають успіхи в розведенні карпатської бджоли. Хоч цього року й економічно постраждали.
Пасічники Закарпаття практично проспеціалізувались вже десятиліття, не рік і не два, а десятиліття з розведенням карпатської бджоли і продажу бджолопакетів, бджоломаток. І тому в цьому році вийшло так, що ми продаж пакетів практично не було майже, бджоломаток дуже мало, і тому економічно страдають всі пасічники.
Та бджолярі краю налаштовані позитивно із вирішенням проблеми співпраці з фермерами щодо недопущення обробки садів і полів несанкціонованими хімікатами, допомогою влади з реалізацією продукції, сподіваються на кращі результати роботи і, відповідно, економічні показники.
Пасічники надіються на те, що все буде на будуще, як надії покладають, що буде краще, що буде і збут на мед, і наладимо контакти з іншими країнами по реалізації бджоломаток, бджолопакетів. Трошки ми почали працювати це з прошлого року з Канадою.
От, вже відправляли бджоломаток. Зараз почали працювати над тим, щоб Канада закупляла у нас бджолопакети.
А напередодні медового спасу 14 серпня пасічники закликають купувати тільки якісний мед. А він насамперед є в перевірених та знайомих бджолярів. Притому слід орієнтуватися на ціну в 300 гривень за літр або 200 гривень за кілограм і навіть дорожче. Перевірити справжність солодкого продукту радять у простий спосіб.
Якщо брати просто, взяти ложечку, якщо ви підняли, ви зливаєте його з ложечки, він має сідати ленточкою. Він не має каплями капати, не має струєю текти, він має ленточкою. Це простий метод, який ви, де б ви не були, в будь-якому місці, чи то на ринку, чи то в магазині, чи то в якомусь там кіоску, завжди можна це провірити.
Слід звертати увагу і на смак меду. Відіграє роль і його колір.
Акацієвий мед, він світлий, світло-зеленуватий може бути, світло такий оранжуватий може бути такий, тому що можуть бути трошки домішки якогось там ще якоїсь рослини, тому що чисто акацію зібрати дуже важко, якби. Ну, так як і кожен день, кожен мед. От. Мед далі липи, він світлий, жовтуватим оттінком, теж такий. Ожина, черниця – це темні меди. І різнотрав'я – то янтарні меди. Янтарні, ну і осінні меди там теж бувають темні вже меди. Лісовий мед також темний мед.
Для кращого зберігання меду його пасічники радять тримати за кімнатної температури та в скляній тарі. Напередодні ж медового спасу та свого професійного дня радо вітають зі святами.
Я би хотів привітати всіх з медовим спасом, який буквально через пару днів наближається. А також хотів би привітати всіх пасічників з професійним святом Днем пасічника, який також буде 19 серпня, який ми святкуємо, і всі його чекають, пасічники. Тому хочеться всім побажати здоров'я, хорошого настрою, високих медозборів і зараз хорошої, як кажуть, підсумків по викачці меду і по підготовлі бджіл до зими.